Тобі не потрібно просити у Бога більше віри. Коли ви народилися згори, Бог вклав в вас свою віру, цю надприродню віру, яку Він використовував, коли Він творив Всесвіт, воскрешав мертвих. Вас не інша віра, це віра Господа нашого Ісуса Христа, згідно з Галатам другий розділ, двадцятий вірш. Також апостол Петро каже, що ми отримали разом з вами рівно дорогоцінну віру. Насправді віра – це не почуття, це дія у відповідь на Боже Слово. Тому не потрібно чекати особливого моменту або почуття, якщо ви маєте відкриття Божого Слова, якщо Слово Боже говорить і ви довіряєте йому, покладаєтесь на нього, дійте. І насправді велика віра – це не про розмір, це про чистоту і стійкість. Насправді віра працює, якщо ви вивільнили її в словах і в діях, якщо її не блокує невірство, яке проявляється через страх, сумніви, досвід, логіку і таке інше. Але якщо ви стоїте твердо на основі того, що сказав вам Господь, результат прийде. Тому насправді сильна віра – це чиста віра, яка не заплямована зневірою. Тому ваша задача не просити Бога віру, а використовувати ту, яку ви вже маєте. Тому не зупиняйтесь, не мовчіть, не сумнівайтеся. Говоріть у вірі, дійте вірі і стійте, і гора посунеться.